Його життя – театр. Сказано без перебільшень про героя сьогоднішньої програми. Ростислав Коломієць знаний по всій Україні та за кордоном як цікавий режисер, театрознавець, драматург, перекладач і педагог. І кожна з цих сфер діяльності присвячена одному – храму Мельпомени. До речі, мистецтво приваблювало Ростислава Григоровича ще з раннього дитинства. Але у мріях нинішнього театрального діяча, а тодішнього хлопчика, була музика.
Вдома, коли я ще був років чотири, мені було п'ять, я ставав на стілець і співав голосом Івана Семеновича Козловського. Був такий український тенор «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Я довго її виконував, розумієте? Потім у мене розвинувся голос, я думав стати співаком навіть. Розвинувся, але не вийшло. Чому? Бо я побачив прекрасного галичанського співака і познайомився з ним, Зеник Бабій. Це тенор прекрасний, я вирішив з ним порадитись. А я вже вступив до консерваторії, здав, значить, іспити, все. Тенор був якийсь, і зараз трошки є. Я його почув, я зрозумів, що я ніколи так співати не буду. А перед ним проспівав, ну, він каже, ти вступай, нормальний тенор будеш, каже, співати, Радамеса можеш співати. Я кажу, але як ти, я ніколи не заспіваю. Ну, що ж ти хочеш, каже. Бабій є один, а ти будеш, а ти будеш один з. І от я не захотів бути одним з, а я захотів бути саме собою. Бо людина має бути собою, чим би вона не займалася. Ну так же, один сідає за кермо, це його справа, інший за трактор, то його справа, то й то, то, то. А у мене отака справа, чесно кажучи, я досі не знаю, хто я такий. Це не кокетування. От мені здавалося, наприклад, що я актор прекрасний. Ну, в молоді, знаєте, це ж собі, наганяєшся, актор. Та ні. А потім думаю, це ж підкорятись весь час комусь, режисерові. Я буду режисером.
І Ростислав Коломієць розпочав навчання у Київському державному інституті театрального мистецтва імені Карпенка Карого на режисерському відділенні. Відразу по закінченні вузу його запросили у Тернопільський музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, а згодом і в Київський український академічний драматичний театр імені Івана Франка. Нині у доробку митця є понад тридцять вистав. Їх грають навіть далеко за межами України. Але в один прекрасний момент чоловікові видалось замало режисерської діяльності.
Потім мене режисура почала не те, що не задовольняти, а м- Мало мені чомусь здалося. Ого, мало. Я зазіхнув на театрознавство. Я побачив, що український театр не такий, яким його видають, це було в шістдесяті роки, не таким, яким він є в шістдесяті роки, він не таким має бути. Що наші традиції інакше. Наші традиції не в співочості, не в такі якісь особливі, що грузини ще більше співають, ніж українці. Не в тим річ. Ментальність українського театру не в тому полягає. Я вирішив, як же це довести, що таке є традиції. Я, значить, поїхав до Санкт-Петербургу, тоді Ленінграду, і вступив е, до аспірантури. Вступив саме з такою практичною метою. Я написав дисертацію, видав книжку «Театр Саксаганського і Карпенка Карого». Це в Росії, в Україні це, що ж мені не вдавалося цього зробити. І я дослідив, якими ж були справжніми традиції українського театру, і що ми повинні сьогодні стверджувати, а, а від чого відмовлятися як від канонів. Я, по-перше, виявив, вибачте, що я про себе багато говорю, три речі. Що український театр у другій половині дев'ятнадцятого століття він був диференційований. Він розділився на театр музичний, це театр Старицького і Лисенка, з якого вийшов український оперний театр, театр музично-драматичний, більшість наших театрів зараз такі, це театр, який сповідуваний Марком Лукичем Кропивницьким, і нарешті театр чисто драматичний, це театр, заснований на драматургії Карпенка Карого, його молодшого брата Панаса Саксаганського. У мене тринадцять монографій вже є, які складають цикл «Сторінки історії сучасного українського театру». Так, це монографії про театри окремі, про окремих діячів театру, режисерів, акторів і про театри, які я люблю. Коротше, я не пишу так, знаєте, підряд про все. Ось такі сторінки історії вийдуть.
Знають пана Коломійця і як відмінного перекладача. Його «Пер Гюнт», «Брати Карамазови», «Мертві душі» та «Гамлет» користуються великим попитом на сценах українських театрів. Разом з цим чималу частину свого життя чоловік присвятив також педагогічній діяльності.
Страшно сказати, який в мене педагогічний стаж. Ну, я викладаю режисуру в нашому нинішньому національному університеті імені Карпенка Карого. Ну, про якість роботи говорити трудно, важко, вибачте. Але можна сказати, що чотирнадцять моїх режисерів нині головні режисери. Тобто, куди не приїздиш до театру, ти своя людина там. Приїздиш за кордон, тут ми сміялися всі, я їхав, значить, до Греції. Але потім дізналися мої учні, давай через Софію їжджай. Ну, в Софії є мої учні, в Македонії є мої учні. Поки я доїхав до Греції, я вже був переповнений враженнями, <laughs> скажімо так. Да? І в Греції є мій учень, я їхав до нього. Це теж дуже приємно. Це говорить про те, що Ну, що не дарма ж ти займаєшся нібито своєю справою. І, а сьогодні взагалі воно видно, що сьогодні мої учні вже викладають поруч зі мною в цьому, в університеті. Головний режисер Київського академічного молодіжного молодого театру, він, будь ласка, зі мною поруч в аудиторії викладає Станіслав Мойсеєв, значить, і все. Мій один з талановитих, справді, це людей.
Хочеться зачепити також тему «Коломієць Коломия». Між іншим, Ростислав Григорович зовсім не випадково у писанковому місті. Саме тут працює його вихованець, нині директор театру Дмитро Чебурак.
На початку встановлення Коломийського театру я сюди приїздив, обороняючи його від позамистецьких зазіхань, бо було йому дуже важко професіоналізувати цей театр, допомогли все, потім почав слідкувати за цим. Потім він мене запросив поставити вистави. Поставив одну «Життя прекрасно» за Чеховим, поставив другу «Суєту» Карпенка Карого. Нічого, є кому грати, є. Ну, це цікаво було робити. Потім почали мої учні ставити в Коломиї. Де, скажімо, там Гусаков поставив Гамлета, Максим Голенко поставив «Боа-констриктор», одну з кращих вистав цього репертуару. Ну, словом, я прив'язався і зав'язався в цьому театрі. І як кажуть коломияни, що тут дивного? Ти коломієць, ти приїхав до Коломиї, це твоя вотчина. Творча вотчина, розумієш, ти повинен тут ставити. Тільки переміни, кажуть, ти не коломійцем маєш бути, а коломийцем. Ну, щоб був ти коломійцем. Нічого, кажу. І хай будуть і коломийці, і хай будуть і коломійці. Тут не будемо лінгвістично шукати. Це моє, розумієте? Я сюди приїжджаю робити якусь цікаву справу, яка дає і задоволення. Це для мене висока честь. Працювати в цьому театрі, працювати з цим театром і бачити, як на твоїх очах і як за твоєї участі відбувається зростання, мистецьке зростання цього театру. Я тішуся цим.
Самі ж озерківчани вже давно називають пана Коломійця частинкою свого колективу. Адже у театрі не відбувається жодної визначної події без участі цієї постаті.
За плечима дуже багато е, праці і років, театральних років. Але е, уроки пана Коломійця вони не, не завершилися інститутськими аудиторіями, тому що е, це універсальне, якщо то говорити щодо те, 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 театрала пана Коломійця, це універсальний чоловік. Все відбувається під патронатом, під е, чітким, скажімо, театрознавчим поглядом е, мого вчителя, Мого прекрасного вчителя, я смію сказати, мого хорошого старшого друга Ростислава Григоровича Коломійця.
Ще один напрямок співпраці митця з театром – це фестиваль сценічних першопрочитань «Коломийські представлення». На ньому Ростислав Коломієць виконує поважну місію голови журі.
Фестиваль переростає межі внутрішньоукраїнського фестивалю. Фестиваль стає міжнародним. Ми чекаємо гостей з Польщі, з Білорусі, з Росії. Тобто фестиваль умасштаблюється. По-друге, це не просто коломийське представлення, це не просто черговий фестиваль. Таких у нас в Україні є кілька. Ну і цей фестиваль в цьому місці, в цьому, в цьому, в цьому. А це унікальний фестиваль. Це фестиваль перш, сценічних першопрочитань. Це або п'єса прочитується сценою вперше, або це береться якась призабутий, несправедливо призабутий драматургічний твір, і раптом він розкривається, або це взагалі е, за своєю естетикою якоюсь буде несподіванкою, е, першопрочитанням. Тобто цей фестиваль, у нас великий відбір з цієї точки зору. Та критерій один – художній рівень цього. Мені здається, це важливо, фестиваль в Коломиї ще з точки зору стратегічної, з точки зору децентралізації української культури. Ну чому все повинно в столиці бути? Чому? Що там талановитіші живуть люди? Я вас запевняю. Точно такі ж, як і всюди. Так. Ну, кому жити тут, кому жити там. В маленькому фестиваль місті це дуже важливо. Я б сказав, що коли йде цей фестиваль, то підвищується духовний тонус життя міста. Ви вірите? Тому що, от, скажімо, і другий таким був фестиваль, і третій фестиваль «Коломийське представлення» – це фестиваль, це не тільки показ і демонстрація вистав. Ну, це, звичайно, в центрі. А це те, що відбувається навкруги фестивалю. Тобто це культурологічне явище. І, як я завжди кажу, в ці п'ять днів Коломия стає театральною столицею України.
До слова, завдяки Ростиславу Григоровичу у писанковому місті вже вдруге буде проходити всеукраїнська акція «Мистецтво молодих». Її організовує Національна академія мистецтв України. Цьогоріч її проведуть у жовтні в рамках театрального фестивалю.
Ми щорічно проводимо творчу акцію «Мистецтво молодих», присвячену одному з видів мистецтва. Це може бути образотворче мистецтво, музичне мистецтво, кінематографія і театр. І раз на чотири роки це присвячено театру. Чому мистецтво молодих? Ми збираємо представників скажімо, різних театральних шкіл. Різних театральних шкіл, які на одній сцені демонструють свою майстерність на рівні дипломних вистав. Чого ми їх навчили? Що вони зараз можуть? Це наше майбутнє, майбутнє українського театру. Ми демонструємо, вони, вірніше, демонструють рівень своєї підготовки. Ми виявляємо проблеми, які стоять сьогодні перед вихованням акторів і режисерів, а проблем багато. Ми ставимо проблеми становлення молодих спеціалістів, як же їм живеться молодим сьогодні в театрі. Ми проводимо науково-практичну конференцію з цього приводу, на якої будуть представлені ректори театрів, викладачі акторської майстерності, режисури, театральні критики, які просто розімнуть ці, ці проблеми. Ми виробляємо практичні рекомендації по поліпшенню театральної освіти. Зараз в цій акції мистецтва молодих буде представлено у нас, значить, Київський національний університет театру музики, театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого, Харківська академія театральна, Львівський університет на рівні театрального відділення, Національний університет на рівні театрального відділення, Івано-Франківський університет, театральне відділення. І зараз вирішуємо питання з п'ятим учасником цієї акції. Тобто ця акція, вона і природно вписується в фестиваль, і разом з тим дає йому якийсь нюанс е, своєрідний і актуальний.
Ще один приємний подарунок для наших театралів від пана Коломійця – книга під назвою «Феномен Коломийського театру. Практика неймовірностей». Це видання є унікальним здобутком для столиці Покуття, адже не кожен навіть національний храм Мельпомени може похвалитись таким виданням. Тим паче, що до друку готується вже друга частина, доповнена і в додатку з відеозаписом трьох кращих вистав.
Роками ще до такої книги Ростислав Григорович роками вивчав матеріал, приглядався до театру, бо це не просто, знаєте, ну, приємність випустили книгу, якась певна сміливість і, чи, скажімо, фінансова спроможність. Але це є в першу чергу, розумієте, це якийсь і, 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 історичний факт, це культурний факт. Театр має в своїй історії, в своїх арсеналах таку історію, котра варта е, уваги книги, котра варта витворення книги.
Я виявив стільки нових матеріалів і про історію театру в Коломиї, і Коломийського театру, зокрема, і про сьогодення театру, стільки, що е, другий варіант цієї книги ми називаємо так: видання доповнене і збагачення унікальними фактичними матеріалами. Вона збільшилась на третину книга. Ну, важить, звичайно, не обсяг, розумієте, але обсяг інформації, фактажу. Оце вона, ну, не буде принципово іншою, але вона робить розповідь про театр в Коломиї, про Коломийський театр, зокрема, більш об'ємнішою.
Більш глибокою і аргументованою.
Нині Ростислав Коломієць – член-кореспондент Національної академії мистецтв, кандидат мистецтвознавства, професор, заслужений діяч мистецтв, лауреат чисельних мистецьких премій. Свого часу чоловік очолював також управління театрального мистецтва Міністерства культури і мистецтв України. Але всіх цих здобутків невгамовному Ростиславу Григоровичу замало.
Зараз я відкрив, що ні, все-таки не зовсім цим я займаюся. Мене потягнуло на сцену. Як актора. Причому це не так, знаєте, забаганка якась і все. Я відчуваю, що, може б, я заграв би і трошки краще, ніж дехто, скажімо так. Еталон для мене Богдан, Богдан Сильвестрович Ступка. Ну, така, поруч зі Ступкою ми щось би могли і зробити. Я знаю, що б я хотів зіграти, і все. Зараз нібито знаходиться можливість це зробити. Я хочу зіграти Беранже в трагікомедії Ежена Іонеско «Носороги». Я зустрічався з Іонеско, з автором, в Парижі, розказав про свій задум, навіть показав, бо як це зробив, і все. Може бути, може бути, каже. Тільки не називай, каже, мене абсурдистом. Це не театр абсурду. Який абсурд? Я натюрель, я Мольєр. Тобто це театр абсурду, який має свою логіку. А логіка в носорогах, і вибачте, я вже починаю захоплюватись, в чому полягає? Що нас оточують носороги, нами, вибачте, керують носороги, а ми робимо вигляд, що нібито нічого не відбувається, що все це так, так і годиться. Я не думаю, не треба пояснити цієї метафори. А одна людина дивується, як же ви не помічаєте, що нас оточують носороги, носороги починають подобатись, дивіться, в них є своєрідна грація, ну, серед натовпу цього, дивіться, як вони, вони сильні, вони могутні, вони, нам треба бути. А він не хоче бути носорогом. Він опирається, я хочу бути самим собою. Йому говорить кохана жінка, ти подивись на себе в дзеркало. Ну да, подивився. Але це я, каже. Я маю своє обличчя, хочу лишатися собою, а не бути одним з носорогів. І я буду це обстоювати до кінця. Ну, я вже починаю розповідати, як би це зіграв би я цю роль і все. Дуже захопила мене ця ідея. У мене зараз задіяно ще дві монографії. У мене зараз режисерська робота за кордоном на мене чекає, вистачило б здоров'я. Словом, тільки що мої студенти нинішні здали іспит, і ми привеземо курсову роботу моїх студентів на фестиваль «Коломийські представлення».
Вони всі музично освічені, професійно освічені. Таку пародію на кабаре привеземо. Ну, такий шлягер для молоді, значить, зробили все це.
Цікаво, що в наступному році Ростислав Коломієць відзначатиме свій сімдесятилітній ювілей. У той день планують зібратися всі його учні. І, до речі, можливо, ця зустріч відбудеться саме у Коломиї. Тож наперед бажаємо професору козацького здоров'я та невичерпної енергії для звершення великих творчих справ.